Колеги, підписники, заїхали ми на ще одну ділянку. Тут була цілина. Зараз ви бачите, яка тут пшеничка. Та є брудна вона, але на зараз в неї такий стан. Тут при посіві давалось 90 кг селітри, ой, кажу селітри, тернограна, і 100 кг давалося селітри. Зараз такий вигляд має моя пшениця. Доволі таки непогана. Тому, колеги, так. Є амброзія. Це друга ділянка. А нам ще залишилось ще 4 ділянки. Ще дві великих, три великих, одна маленька. Тому, колеги, так це все відбувається. Препарат я вже казав, який використовую. Ну а зараз ви можете побачити, яка вже в мене пшениця. Ще трішки буде в коліна. Тут наслідки залишились після Клодекса Pro, як воно її взяло. В подальшому пшеничка непогана. Тому, колеги, підписники, діліться своїми враженнями, пишіть коментарі. Та, є вона дуже заросла. Є тут, бачите, які вже тут вони. Зараз я можу показати, яка вже тут пшеничка. Практично камери в 3 рази. Це вже десь приблизно 40 см вона вже має. І на виїзд.